Величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. Подивимось, які сьогодні акції в магазині Єва. Так, бачу гель для гоління Арко 200 грамів зі знижкою 40%, 88,90. Триває акція на жіночу гігієну Діскріт на другу упаковку, знижка 50%. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Триває акція на Umbrella, м'які вологі серветки для інтимної гігієни, 12 гривень. Купуєте одну і другу з полички берете безкоштовно. Також зі знижкою гель для інтимної гігієни Umbrella. Купуєте один і другий можна взяти в подарунок. В акції дитяча косметика Lucky Pin. Також 1 дорівнює 2. Купуєте один продукт і другий можна взяти у подарунок. Триває акція на підгузники та підгузки-трусики Libero Touch. Знижка 50%. Зараз можна скористуватися. Упаковка 411 гривень. Також триває акція на колготи 1 дорівнює 2. Купуєте одну і другу можна взяти у подарунок. Колготи Vivien Petit зі знижкою 50%, 40 ден. Акція 27 та 28 березня. Так, я вже бачу наступну акцію 27 та 28 березня. Маски для волосся з екстрактом вівса зі знижкою 30% від звичайної ціни. Номеро усім знайомі маски. Це йде Італія.
Зі знижкою зараз професійні шампуні Ізюмі в акції. Бачу і шампуні, також міст для волосся в акції. Ну, всі професійні засоби у цій Ізюмі йдуть зараз зі знижками. Також зверніть увагу. Також в акції ось ці товари, також професійна косметика Корея, 359 професійний шампунь. Спрей для волосся з цієї ж серії, також зараз зі знижкою. Маски, професійні маски Estima також зі знижкою 289 гривень. Із цієї серії спрей для волосся двофазні 139 та 199 гривень. А ось на шампуні, бальзами та маски Elseve знижки 25%. Великий шампунь 400 грамів Elseve 126 гривень. Тут кожен підбере для свого волосся. Маски Elseve від L'Oreal 171 гривня, 300 грамів, також для різного-різного волосся. Новий Elseve, який нещодавно з'явився на поличках магазинів, для волосся схильного до жирності, 126 гривень, 400 грамів. Зволожуючий бальзам 200 грамів 93 гривні. Шампуні Clear вагою 400 грамів можна придбати за 141 гривню зараз. Шампуні зволожуючі, відновлюючі Dove 400 грамів 126 гривень. Від Garnier шампунь Fructis 153 та 159 гривень, вага 350 грамів. І також можна придбати з цієї серії маски для волосся. Вони йдуть вагою 390 грамів, ціна їх 223 гривні. Шампуні Herbal Essences вагою 350 грамів. Да, 350 грамів. Також можна обрати для будь-якого волосся 163 гривні. І також ось ці бальзами-ополіскувачі 250 грамів, 148 гривень зараз зі знижкою. Також можна придбати для будь-якого волосся. Із цієї ж серії також є маски. Вага 300 грамів, ціна зі знижкою 200 гривень. Можливість зекономити 50 гривень.
Зі знижкою шампуні Syoss 440 грамів, 133 гривні. Також з цієї серії можна придбати маску Syoss 500 грамів. Це найбільша маска, яку я бачив за вагою, 256 гривень. Шампуні Garnier Fructis також можна підібрати для будь-якого волосся. Лінійка велика, 116 гривень 400 грамів і 86,90 250 грамів. А ось цей, тут є 10 в одному, комплексний засіб такий, да, для волосся, пляшка з дозатором зараз 140 гривень. Хто користується фарбою Syoss Oleo Intense, зараз знижка 26%, 169 гривень. Ну і давайте подивимося, які ціни на фарби акційні. Schwarzkopf Brilliance 172 гривні. В акції Palette Naturals 83,90. Garnier Color Sensation 92 гривні. І Капеллі майже 49 гривень. Скінчилися акції, ну я думаю, що ще будуть в Єві. Дуже хороші акції. Знижки були 50% на парфумовані туалетні води. А я бачу, навіть деякі також стоять зі знижкою 50%. Мені здавалося, що якась акція ще також є на засоби для обличчя, шкіри, якісь креми. Що тут у нас? Купуйте 2 одиниці засобів для догляду за шкірою обличчя, волосся, чиста лінія в будь-якій комбінації та отримуйте економію 50 на другу одиницю. Нова акційна пропозиція від Eveline в магазині Єва 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий продукт Eveline, той, що буде в чеку найдешевший, вам піде у подарунок. Бачу, навіть є акційні цінники, тобто зі знижкою 50% навіть. Також Patricia Ledo не стоїть осторонь, додаткова акція. Знижки до 50%, а якщо зробите покупку від 199 гривень одним чеком, отримаєте сироватку для вій та брів з біотоном та аргініном від Patricia Ledo у подарунок. Надзвичайно хороша акція на шампунь, на набори, косметичні набори від Lirene. Купуєте один набір і другий можна взяти у подарунок. Тобто 199 гривень один.
І другий берете у подарунок.
І мужність. Утверджуємо закони.
27 та 28 Велла Делюкс, всі засоби для моделювання волосся зі знижкою 30%. Мус для укладки 162 гривні. Лак для волосся 153 гривні. Так, ну і все, ця акція. Хочу звернути вашу увагу на наступну акцію Blend-a-med Complete, всі зубні пасти 75 грамів 27 та 28 березня зі знижкою 30%. Знайшов я ось ці акційні зубні пасти Blend-a-med Complete 75 грамів. Зі знижкою зараз пасти Лакалут. Ось таку, дивіться, велику упаковку можна придбати одразу із зубною щіткою 98,90. І сама паста також 92,90. Наступна акція 27 та 28, 50% знижки на другу одиницю. Купуйте дві одиниці засобів для прибирання та чищення оселі та отримайте економію 50% на другу одиницю. Давайте подивимось, що в акції і які знижки. Містер Пропер, Містер Мускул, Форте, дуже хороший засіб, та Сіф. Містер Мускул для миття вікон зараз по 69,50. Засіб Клін для вікон 70 гривень і можна придбати другий зі знижкою 50%. Хороший набір від Sky. Зверніть увагу, засіб для миття скла. В упаковці йде пляшка ще додаткова і одна з розпилювачем, лише 29 гривень за ось цей цілий набір. Так, бачу, Містер Мускул усуває жир для кухні 500 грамів. Ціна його 94,90 і можливість придбати другий засіб зі знижкою 50%. В акції бачу очищуючі креми Сіф. Великий можна придбати за 98,50. Також буде знижка 50% на другий засіб. Маленький 48 гривень.
Кремовий універсальний крем для чищення Sky 500 грамів 40 гривень і можливість придбати другий за 20 гривень. Мілан гель для розчинення жиру, кипняви та нагару 500 грамів 55 гривень і на другу одиницю 50% знижки. Я дивлюсь, тут такий також цікавий засіб і для кухні, кухонні плити та прибирання антижир 500 грамів, 31 гривня і можливість придбати другий зі знижкою 50%. Триває акція на Доместос. Купуєте будь-який засіб для чищення Доместос літровий та можливість купити підвісний блок Доместос зі знижкою 50%. Сам Доместос зараз 107 гривень літровий. І зі знижкою можна буде придбати ось цей навісний блок зі знижкою 50% від ціни. Ну, як і завжди, акція на капці, тапці кімнатні, чоловічі та жіночі. Купуєте одну пару і на другу пару знижка 50%. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого.